Ви побачили інтригуючу назву цього відео, побачили цікаву картинку і вирішили на нього перейти. І думаєте, скоріше за все, знову будуть продавати якісь курси, захочуть якось обманути, буде якийсь скам або ще щось. Але одразу хочу сказати ні. Я не продаю ніякі курси, ніякі платні навчання, в мене немає ніяких платних продуктів і так далі. Це буде найкорисніше відео, в якому я поясню покроково, як навіть новачок зможе заробляти на валютному ринку абсолютно без досвіду. Але хочу попередити, це відео не для лінивих людей, не для тих, хто шукає якусь там кнопку бабло. Ні, такого тут не буде точно. Якщо комусь цікава кнопка бабло і хочуть швидко якось зробити якісь тємки-сємки, це не до мене. Я на цьому заробляю стабільно вже більше п'яти років, в мене є великий досвід в цьому і вирішив записати повноцінне відео на YouTube, в якому розповім про реєстрацію на платформу, як що робити, як відкривати угоди, як виводити, як поповнювати баланс, тобто все покроково поясню, і ви спочатку, ось коли приєднаєтесь на це відео, ви нічого, скоріше за все, не знаєте, і в кінці ви зможете почати на цьому заробляти. Я вам обіцяю, але при умові, що ви не лінива людина. Що ж, давайте почнемо. В описі під цим відео є посилання на платформу для того, щоб ви змогли зареєструватись. Саме по цьому посиланню перейдіть, я вам пізніше розповім чому. Ви вже перейшли на платформу. Це платформа Binarium. Давайте трішки про платформу. Цій платформі вже більше дванадцяти років, і на цій платформі можна, аналізуючи валютний ринок і не тільки, заробляти. Тут є певні активи, пізніше про це все розповім. Що нам треба зробити? Перший крок – це реєстрація. Без реєстрації нікуди, вам потрібен торговий аккаунт для того, щоб ви могли торгувати. Натискаємо на реєстрація. Далі базова стандартна реєстрація, електронна пошта, пароль, валюта і так далі. Давайте я зараз вам покажу, що і як треба робити. Ввожу електронну пошту, далі пароль і далі обираємо валюту рахунку. Слухайте уважно, я рекомендую обирати саме гривні, тому що так зручніше, зручніше поповнювати, потім виводити нормальний курс, тому що якщо поставити долар, не, ну, невідомо, курс завжди міняється, ви не знаєте, за яким курсом ви виведете. Ось тому я рекомендую вибирати українська гривня. Все, мені є вісімнадцять років і я приймаю умови угоди, і також рекомендую ввести партнерський промокод, тому що він нам дасть бонус на поповнення. Партнерський промокод DEVID W W T. Також я залишу його в описі. Відкрити безкоштовний рахунок. Натискаємо, далі погоджуємось. І далі треба підтвердити зараз буде свій аккаунт на пошті. Так, на пошту прийде сповіщення. І так, далі вводимо ім'я та прізвище. Я ввожу Девід, обираємо громадянство, я обираю Україна. І далі вводимо номер телефону. Все, почати торгівлю. Тепер треба нам підтвердити реєстрацію на пошті. Переходимо на пошту, і там буде звичайний лист «Підтверджую реєстрацію». Я думаю, цей момент пропустимо, дуже легко просто підтвердити реєстрацію і все. Все, після підтвердження реєстрації тут написано, що наш аккаунт успішно зареєстровано, і переходимо на платформу торгувати. Давайте взагалі пробіжимось по платформі, що це взагалі таке, що ми тут можемо робити і так далі. Це все я вам продемонструю, як ми можемо заробляти. Дивіться, ми заробляємо на тому, що прогнозуємо, куди найближчим часом піде той чи певний актив. Давайте вам на прикладі все це продемонструємо. І так, дивіться, в нас є свічки. Як ви можете побачити, вони рухаються або вгору, або вниз. Ми використовуємо технічний аналіз, не лякайтесь, можливо, якісь слова для вас будуть складними, новими, але повірте, це не так, не так складно, як вам може здаватись. Ось, додивіться до кінця і зрозумійте чому. Дивіться, нам треба проаналізувати, куди найближчим часом піде той чи певний актив.
Я вімкну зараз, давайте демо-рахунок для того, щоб вам продемонструвати. І, наприклад, ми зробили аналіз і вирішили, що найближчі три хвилини наш актив піде вгору. І, наприклад, якщо ми зайшли в угоду на десять тисяч гривень, відкрили угоду вгору, то ми отримаємо в даному випадку дев'яносто два відсотки прибутковості. Тобто, проаналізувавши правильно актив, зайшовши в угоду на десять тисяч, на три хвилини, за три хвилини можемо подвоїти нашу суму угоди. Ну, майже подвоїти, так, дев'ять тисяч двісті гривень чистого прибутку. Ось, і таких активів є безліч, можемо побачити прибутковість ось тут, можемо побачити прибутковість ось тут. Ми торгуємо на один п'ять хвилин, заходимо в короткострокові угоди, тому нам знадобиться саме ось цей стовпчик. Давайте далі пробіжимось по платформі перед тим, як робити депозит, і я вам продемонструю, як можна заробляти, покажу найлегшу просто стратегію, яку навіть новачок зможе зрозуміти. І також хочу сказати, що якщо у вас є тільки телефон, з телефона так само можна це робити. Далі на платформі є вкладка «Історія», тут є наші історії угод, які ми відкрили. Далі є каса, це поповнення. Далі є торгова кімната, це якщо у вас високий рахунок, так, високий статус рахунку, тоді ви можете копіювати сигнали інших трейдерів. Також є тут акції, різні акції на платформі, навчання на платформі, тобто можете перейти подивитися різне навчання, стратегії торгівлі, ну і календар подій, не будемо поки сюди лізти. Далі налаштування, часовий період, мова інтерфейсу, також все зрозуміло, налаштовуйте як вам зручно, можете зробити більший інтерфейс, якість графіку можете поставити, якщо у вас слабий комп'ютер, можете поставити базову якість, тобто це також не проблема. Справа, дивимось, у нас є час, це час, до якого ми відкриваємо угоду, тобто ми проаналізували і вказали, що, наприклад, найближчі три хвилини ми підемо вгору, тобто до п'ятдесят сьомій хвилині ми будемо вище, ніж зараз в п'ятдесят третій хвилині. Тут все просто. Сума – це сума угоди, на яку відкриваємо угоду. Прибутковість – це той відсоток, який нам дасть зверху, так, платформа за те, що ми правильно проаналізуємо. Ну і кнопки вгору або вниз. Тепер, друзі, давайте переходити до торгівлі. Так, перед тим, як почати помножувати наші кошти, треба їх поповнити собі на баланс. Справа натискаємо на кнопку «Поповнити», йде така невеличка загрузка, і тут є на вибір безліч просто способів, як ви можете поповнити свій баланс. Це може бути банківські карти, це може бути крипта, це може бути банк ю ар, по-різному, просто як вам зручно. Я буду поповнювати саме через картку. І що мені дуже подобається на платформі, це те, що тут безпечне самопоповнення. Не треба вводити там свої дані картки, свій сі ві ві-код, дату закінчення картки і так далі. Зараз я вам поясню, що я маю на увазі. Ось, натискаємо на поповнення Visa. Дивіться, тут можна поповнити за одну транзакцію від шестисот гривень до тридцяти тисяч гривень. Дивіться, я рекомендую починати не з мінімуму, тому що це буде складно. Чим менше баланс, тим складніше. Можна почати, наприклад, з п'ятдесяти, зі ста доларів хоча б. Ввожу суму чотири тисячі гривень і натискаю на кнопку «Платити». Ось, далі нас перебрасує на сайт, сайт, на якому треба буде оплата. Зачекайте, воно тут пише, грузиться. Натисну кнопку «Поповнити», і тут нам висвітилось сайт з поповненням. Тут що нам треба зробити для поповнення свого балансу, це просто зробити звичайний банківський переказ. Я беру свій монобанк, натискаю на «Переказати на картку», далі ввожу просто тут номер картки чотири шість нуль один шістдесят десять вісім два нуль нуль чотири п'ять сім три. Все, створити платіж і ввожу чітку суму, як тут написано. Це чотири тисячі гривень. Все, нічого не пишіть в коментарях. Надіслати. Все, зробив перевод, натискаю кнопку «Готово» і тепер натискаю на сайті кнопку «Я оплатив». Все, зачекайте. Тепер нам просто треба чекати, поки підтвердиться наш переказ. Все, успішна оплата, пройшло буквально, не знаю, ну дійсно десь менше хвилини, повернутися до е, сайту. Thank you, зараз вікно закриється. Все, ми на платформі, в нас є баланс чотири тисячі гривень, тепер можна торгувати. Я вам зараз розповім просто найлегшу стратегію торгівлі, яка тільки може бути. Ринок завжди циклічний, він завжди рухається від певних рівнів до певних рівнів. Що це означає? Наприклад, давайте я вам просто навіть не те, що намалюю, а продемонструю на графіку. Давайте ось, наприклад, візьмемо спочатку зону підтримки та зону супротиву. Що це означає? Зараз я вам продемонструю. І так, в нас є певний, наприклад, проміжок графіку, і, як ви можете побачити, він рухається в певних зонах. Що це за зона? Нижня зона – це зона підтримки, тобто, якщо простими словами, можемо побачити, що наші свічки підходять до цього рівня і відштовхуються, підходять і відштовхуються, підходять і відштовхуються. І ми будемо шукати такі рівні на графіку і заходити в угоду вгору від цього рівня і на цьому заробляти. Або будемо шукати навпаки зону супротиву. Зона супротиву – це коли ми підходимо до верхньої зони, відштовхуємося вниз, підходимо, відштовхуємося вниз. Тобто це, можна сказати, підлога і стеля, так, які тримають наші свічки, щоб вони не виходили за ці, так скажемо, кордони. Ось. І тепер просто обираємо, наприклад, актив. Найперший буде в нашому випадку це євро-долар. Обираємо ось тут одна хвилина, тому що ми заходимо на короткий проміжок часу. Ось, і просто шукаємо собі активи. Якщо нічого не бачимо, просто переходимо далі. І ось так по списку, так, зверху вниз ми з вами рухаємося і шукаємо, що тут і як можна зайти. Шукаємо зону підтримки і зону супротиву. Що це таке, я зараз вам пояснив. І також я вам продемонструю, як це виглядатиме на графіку, як це все малювати, собі визначати. Як ви бачите, нічого складного в цьому немає. І, до речі, якщо ви додивились до цього моменту, скоріше за все, вам подобається ця тема, вам подобається заробіток в інтернеті, але ви досі боїтесь. Не хвилюйтесь, в кінці цього відео я вам розповім про мою безкоштовну команду. Я вам казав, що нічого не продаю, але в мене є безкоштовна команда з детальним навчанням та щоденними сигналами. Розповім трішки пізніше. Ось, друзі, а ми шукаємо далі актив. Якщо нічого не знаходимо, просто гортаємо. І так, друзі, дивимось. Я знайшов актив. Тепер, що мені треба зробити? Я натискаю на малювати і прямокутник. Все. Я собі визначаю рівень, щоб бачити, що ми його не пробиваємо. Все дуже просто. Бачите, підходимо, опускаємось вниз, підходимо, опускаємось вниз і зараз знову підійшли. Тому давайте я візьму, наприклад, на тисячу гривень, відкрию угоду вниз. Буквально на три хвилинки. Вниз. Тепер, якщо ми зараз підемо вниз, то з тисячі гривень я зроблю зверху дев'ятсот десять гривень, просто правильно проаналізувавши цей актив. Тобто, як ви бачите, нічого складного тут немає, І давайте дивитися, як ця наша угода рухається. І так, друзі, як ви можете побачити, залишається тридцять секунд до закриття нашої угоди. Тобто ми відкрили угоду, казали, що через дві там, чи три хвилини ми будемо нижче, ніж зараз. Як бачите, ми вже йдемо. Чому? Тому що ми зайшли від зони супротиву вниз, тому зараз зайшли в угоду вниз. І як бачите, залишається п'ятнадцять секунд. Через п'ятнадцять секунд ми отримаємо плюс, тому що зробили правильний аналіз, актив пішов в наш бік, відсоток прибутковості дев'яносто один, тому отримуємо зараз дев'ятсот десять гривень чистого прибутку, буквально, я не знаю, там за дві-три хвилини, просто клацаючи, так скажемо, кнопки. Так, ось, дивимось, залишається секунда, і є все, з тисячі гривень ми отримали дев'ятсот десять гривень. Просто проаналізувавши зараз один актив. І все. Тепер давайте на прикладі я спробую знайти зону підтримки, так, яка підтримує наш графік. Наприклад, ось цей. Ось, також я бачу цей актив, також у нас є ця зона. Давайте я зайду тепер просто на тисячу дев'ятсот десять. Для цього відео просто зайду на всю суму, яку я тільки що отримав. І так само на дві-три хвилинки я заходжу в угоду вгору. Тепер, якщо ця угода відпрацює, то я отримую зверху майже дві тисячі гривень. І баланс тоді вже буде, до речі, шість тисяч гривень. При умові, що ця угода відпрацює. І я зробив поповнення на чотири тисячі буквально хвилин, я не знаю скільки, три, там п'ять тому. У мене було чотири тисячі гривень. Зараз, якщо ця угода відпрацює, у мене на балансі буде шість тисяч шістсот сорок вісім гривень. Просто відкривши дві угоди по банальним просто рівням, яке я вам пояснював. Рівень підтримки і рівень супротиву. Все, нічого складного тут немає. Добре, давайте дивитися, як ця угода відпрацьовує. І так, друзі, дивимось. По цій угоді залишається п'ятнадцять секунд. І зараз, через п'ятнадцять секунд, як ви можете побачити, ми пішли вгору. Отже, ми зробили правильний аналіз, отже, наша угода закриється в плюс, і ми отримаємо прибуток, знову ж таки, дев'яносто один відсоток, тому що цей актив має саме такий відсоток прибутковості. Так, залишається дві, одна, і маємо, друзі, ще один плюс. На балансі вже шість тисяч шістсот сорок вісім гривень. Я не знаю, скільки йде це відео, але ви можете переконатися зараз самі, що нічого складного в цілому тут немає. Я просто визначив рівні, визначити їх може навіть новачок, я вам пояснив, як це зробити. Дивимось, приблизно на око спочатку дивимось. Ага, є в нас рівень, ага, свічки його не пробивають, взяли, визначили, все. Це в нас є зона, від якої можна заходити в угоду. І все, і зайшли в угоду, нічого складного тут немає. І, до речі, дивіться, давайте ми зараз підійшли до цієї зони, я зараз відкрию угоду, давайте на три тисячі шістсот сорок вісім, наприклад, так, весь мій прибуток з попередньої угоди, і зайду буквально знову ж таки на дві хвилинки вниз, тому що ми знову підійшли до цієї зони супротиву. І тепер, якщо ця угода відпрацює, то на балансі буде вже майже десять тисяч гривень. Скільки це відео йде? десять хвилин? Починали з чотирьох тисяч, а зараз зробили десять. Друзі, ну це прекрасно. Я не знаю, ну хто не захоче цим займатися. Як ви бачите, нічого складного тут немає. Але, а вже ж є певні правила торгівлі, є певні стратегії, це я вам показав найбазовішу, і вона не завжди працює. Тому трішки пізніше, після відпрацювання цієї угоди, я вам поясню більш детальніше, де ви зможете отримати повноцінне навчання безкоштовне. Нагадую, я не продаю ніякі курси, в мене немає ніяких платних навчань і так далі. Безкоштовне повноцінне навчання і також сигнали, сигнали по цим угодам. Ну що, друзі, залишається десять секунд до відпрацювання цієї угоди.
Я можу відкрити історію угод. Я нічого не малював, тут все як є, бачите історію угод. Я не робив ніякі там нарізки там і так далі. Все показую як є, все як воно є. І маємо ще один плюс. На балансі вже дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень. Я зробив поповнення хвилин десять тому. В мене було чотири тисячі гривень, зараз десять тисяч гривень. Тепер, як обіцяв, інформація для тих, хто додивився до цього моменту. Можливо, вам все здалося складним чимось або незрозумілим. Не хвилюйтесь, зараз я дещо вам продемонструю і нагадую, що воно все безкоштовне. Чому я наголошую декілька разів на цьому? Тому що зараз дуже багато в інтернеті якогось там скаму, продають якісь там курси під видом безкоштовних вебінарів, а потім щось заплатіть або щось таке. Ні, такого тут немає і не буде. І демонструю саме для вас, хто додивився відео до цього моменту. Тому що ті ліниві сраки, яким лінь подивитися там п'ятнадцять хвилин відео для того, щоб почати заробляти на валютному ринку, не складно, як ви можете побачити. Ті, хто вже вийшов, добре, що вони не потраплять, не побачать це. А ось ті, хто додивився, це саме для вас. В мене є безкоштовна спільнота, називайте як хочете, цій команді вже більше трьох років, я її створив більше трьох років тому. Як ви можете побачити, там вже сім тисяч сто вісімдесят три учасники, так, це учасники команди, які разом зі мною торгують. Що ви отримаєте, коли сьогодні приєднаєтесь до команди? Нагадую, що повністю безкоштовно. Перше, що є, це навчання. Більш детальніше покрокове навчання. Можете подивитися, тут є для новачків перші кроки про торгову платформу, як заходити по сигналам, money management, торгівля з телефону, до речі, з телефону так само можна торгувати, теханаліз, як правильно заходити, торгівля від рівнів, індикатор, моя торгівля, головна економічна новина місяця, є приватний бот, який за вас все аналізує, це також все буде безкоштовно для вас. Також, крім навчання, там є мої щоденні покрокові вказівки. Що це таке, як це виглядає, давайте буду вам демонструвати. І так, дивіться, що таке сигнали. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто повторюєте за моїми діями і отримаєте такий самий результат, як в мене. Тобто новачки, які приєднуються, вони зможуть одразу здобути досвід і також прибуток, просто повторюючи за моїми діями. Як це все відбувається? Ось, наприклад, я пишу, що будьте готові заходити по сигналам. Далі, наприклад, готуйте євро-долар. Що вам треба зробити, як тільки ви побачили це повідомлення? Ви перейшли на платформу, як зареєструватися, як поповнити, я вам все це показав. Приходите на платформу, обираєте актив євро-долар. Все. Далі я пишу, заходьте вниз до дванадцять нуль шість. Зараз цей час недоступний, але він буде доступний, ви просто обираєте і дванадцять нуль шість натискаєте і заходите вниз. Все, ви зайшли по сигналу, ви зайшли в угоду, в якій можете заробити. Знизу я відправив взагалі аналіз цієї угоди, чому саме так ми в неї зайшли, і також в кінці відправив відпрацювання. Бачите, ось так само, я вам тільки що про нього розповідав. В нас є зона супротиву, ми від неї зайшли і отримали плюс. Ось я заходжу в угоду на тридцять тисяч, мій основний баланс шість мільйонів з копійками. Зараз побачите скріншот, я записую це відео для новачків, тому створив просто мінімальний депозит, новий аккаунт, щоб ви розуміли, що все можна навіть спочатку це робити. Ось, є плюс, і також заходжу в коментарі і дивимося, що у всіх плюс. Тобто люди, які торгують разом зі мною, в них так само плюс, вони так само заробляють. Тобто нічого складного тут немає. Далі я пишу, що знову актив євро-долар вгору до дванадцять одинадцять. Ви зайшли, обрали час дванадцять одинадцять, суму угоди натиснули вгору. Все, я відправив далі аналіз угоди.
Тут ось, до речі, ідентична ситуація, яку я вам показував в цьому відео. Зона супротиву, зона підтримки. Ми підійшли від зони супротиву до зони підтримки і зайшли вгору другий раз. Як ви бачите, угода відпрацювала в плюс, і я зробив ще зверху плюс двадцять сім тисяч. Також можна зайти в коментарі і подивитися, що тут пишуть люди. І як ви бачите, що у всіх тут плюс, і вони так само заробили. І я за торгову сесію, це називається торгова сесія, видав два сигнали, які обидві відпрацювали, і я заробив п'ятдесят чотири тисячі шістсот гривень. Хтось заробив менше, хтось заробив більше, тобто це не важливо. Я демонструю кожну свою угоду, в кого який баланс, в кого яка там сума угоди, мене це не хвилює. Тобто я роблю так, щоб ви заробляли. Але чому це безкоштовно? Це абсолютно правильне питання. Чому я роблю це все просто так? Ну, яка мені вигода витрачати час, створювати команду, давати знання, давати сигнали і так далі. Пам'ятаєте, я вам спочатку відео сказав, що треба обов'язково зареєструватися по посиланню, яке є в описі під цим відео. Так ось, це партнерське посилання. І коли ви по ньому зареєструєтесь, ви станете моїм партнером на платформі, і я буду отримувати по два відсотки з вашого торгового обороту, з ваших угод, не з вашої кишені, а з кишені платформи. І виходить, що чим більше ви заробляєте, тим більше ваш торговий оборот, тим більше я з вас отримую комісію. Чим плюс вам, ви починаєте заробляти, є навчання, є сигнали. Чим плюс платформі, вона отримує певні свої комісії. Ось можете подивитися відсотки, певні свої комісії. І я отримую так само певні свої комісії. Тобто всім круто, всі в плюсі. Приєднатися до команди може будь-хто, це безкоштовно, набір зараз відкритий. Можете перейти в описі під цим відео, є мій Telegram канал, і написати мені просто, що ви хочете в команду. І все. І можете приєднатись і прямо сьогодні почати на цьому заробляти, навіть якщо ви взагалі повний повний нуль. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви зрозуміли, що нічого складного тут немає, що може почати навіть новачок, і торгувати це взагалі не так складно, як вам може здаватись. Може просто, ну, навіть з нуля, навіть якщо ви взагалі без досвіду, де б ви не були, де б ви не знаходились, з телефону або з комп'ютера, у вас там великий бюджет чи маленький бюджет, все одно можете почати. Нічого складного тут немає. Тому, друзі, дякую за перегляд. Переходьте, знизу є Telegram, і все, ласкаво прошу в світ трейдингу, можете починати торгувати разом з нами. Бажаю всім гарного дня або вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео.